Вітати тебе, любий, своїм святом.
Сьома і Марійка, ну. Є на світі.
На світі свят багато, урочисті сни, але Миколая свято є найприємніше з усім.
Міша, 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 Міша.
І плакати, і казка.
Ми святий
Це не Дід Мороз, а мені Миколайчику, приходь, будь ласка.
Миколайчику, будь ласка, приходь до мене сні.
До мене.
Ой, як гарно, але гарно.
Надійка.
Мама, мама, я далі.
Добре.
Віршик
Да, тепер, дітки, думаємо, хто буде гарно розказувати. Давайте пригадуйте собі по черзі.
Надійка, під подушку.
Я під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подарунок дістану, Миколаю поклонюсь.
Але гарно.
Подаруночки.
Та я молю не про те, бережи матусю і татка, і хай рідний край цвіте.
Люблять діти
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, що його
його, його
його благає, все він поміч подає.
через, через
Через нього Божа ласка, з неба до людей.
з неба.
Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Але гарно.
Антоніо, чудотворний.
Пане Миколай, любе всі тебе починає душа мною привітати, тебе любить своїм святом.
Все, молодці.